Привіт, малята! Ви впізнали мене? Хто я? Я зайчик. Я прийшов до вас не з порожніми руками. У мене є мішечок не простий, а мішечок чарівний. Хочете подивитися, що там? Давайте разом ми з вами глянемо. Це яблучко. Що це, малятка? Це груша. Що це, малятка? Це огірок. Що це таке, малятка? Це морквина. Малятка, це яблуко якого кольору? Так, вірно, червоного. А ось ця груша. Якого кольору? Жовтого. А ось цей огірочок, якого він кольору? Так, вірно, зеленого. А ось ця морквинка. Вірно, малята, помаранчевого. Малята, я запропоную вам одне чарівне місце. А щоб туди потрапити, потрібно виконати деякі завдання. Ви готові? Ми з вами повинні сильно-сильно плескати в долоні. Молодці! А теперка сильно-сильно тупаємо ніжками. Ось так, молодці! Подивіться, малята, куди ми з вами потрапили? Ми потрапили на город. Ой, давайте подивимося, що тут у нас росте. Що це таке? Огірок. Що це? Морквина. А що це? Так, вірно, це капустина. Ой, скільки всього багатого. Огірок, морквина, капустина. Малятка, скажіть, будь ласка, а як ми з вами можемо назвати одним словом? Це овочі. Все, що росте на городі, це овочі. Давайте пограємо і запам'ятаємо усі овочі.
Капуста, морква, огірок. Давайте ще раз повторимо. Капуста, морква, огірок. Ось що це, малятка? Що не стало на картинці? Так, вірно, морквинки не стали на картинці. Давайте повторимо ще раз. Капуста, морква, огірок. Чого не стало на картинці? Так, вірно, капусти, молодці. А тепер ми з вами помандруємо в осінній сад. Але щоб туди потрапити, нам з вами потрібно сильно-сильно хлопати в долоньки. А тепер нам з вами потрібно сильно-сильно тупати ніжками. Ось ми з вами потрапили до осіннього саду. Ось гляньте, будь ласка, хто це тут у нас сидить в листочках? Так, це ж їжачок. Їжачок, а що це у тебе в мішечку на спині? Там у мене усі дарунки для моїх друзів. Хочете подивитися? Це яблуко. Якого воно кольору? Так, вірно, червоного. Це груша. Якого вона кольору? Так, вірно, жовтого. Це слива. Якого вона кольору? Синього. Добре, молодці, малята. А як можна назвати це все разом? Фрукти. В саду ростуть фрукти. Давайте ми з вами знайдемо ці фрукти на деревах. Яблуко. Так, вірно, знайшли. Молодці, малята. Груша. Так, вірно, молодці. Слива. Молодці, малята. Малята, чи допоможете ви мені зібрати мій врожай? Давайте складемо їх до купки. Овочі до овочів, а фрукти до фруктів.
Капуста – це овоч. Отже, ми її покладемо в мішечок. Яблуко – це фрукт. Ми покладемо на тарілочку. Огірочок покладемо в мішечок. Грушу ми з вами покладемо на тарілочку. Сливу також покладемо на тарілочку, адже це, малятка, фрукт. Морквинку ми з вами покладемо в мішок, адже це овоч. Дякую вам за допомогу, мої любі малята.